Як взагалі ви почуваєтесь після завершення тотальної реабілітації? Як вам ваші нові, нові зубки, як ви їх відчуваєте? І взагалі як змінилось ваше життя або сприйняття життя і себе?
Почуваю я себе прекрасно. Це насправді найкращий подарунок, який я могла собі зробити. Це найкраще вкладання в красу і здоров'я. Саме зробити красиву посмішку. Відчуваються зуби як свої. При гарному догляді немає ніяких посторонніх запахів, бо люди цього бояться. Часто люди ще хвилюються, що це дуже довго по часу займає, такий проміжок часу. Але 3 роки пролетіли просто як один день. А ще хочу сказати, дівчата, що дуже стає красивим обличчя, коли правильно лікар виставляє челюсть, обличчя видовжується, і у мене просто змінилась форма обличчя в кращу сторону. Взагалі відчуваю себе набагато красивішою, щасливішою, набагато більше посміхаюся, набагато більше роблю фотографій. Я дуже щаслива, що пішла на такий крок.